Мене звати Андрій, я з міста Ужгород. Я вступив на факультет архітектури і урбанізму в Чеський технічний університет в Празі. Вирішальним фактором у виборі школи CzechYou для мене стала постійна підтримка адміністрації школи, високий професіоналізм викладачів цієї школи, а також супровід під час вступної кампанії до університету. Найскладнішим моментом при вступі до університету для мене стала дуже велика кількість екзаменів, які йшли один за одним, до цього ще й в різних університетах, в різних містах. І саме завдяки директору школи Владіміру, який самотужки зателефонував до кожного університету і домовлявся про конкретні терміни екзаменів, мені вдалося все владнати і встигнути на кожен екзамен і все успішно здати. Я вступив до найкращого в Чехії технічного університету, технічного університету в Празі, на факультет архітектури і урбанізму. І найбільше у цьому мені допомогла моя викладачка пані Ленка, яка допомагала мені просто по кожному питанню з чеської мови і не тільки, також вона допомогла мені просто в інтеграції у це університетське суспільство. Студентам, які для вступу в університет обирають Чехію, я б міг порадити бути дійсно зацікавленим у своїй спеціальності, дуже багато працювати та знайти хорошого викладача, який буде супроводжувати тебе на твоєму шляху. І в CzechYou такі є.